Привіт, це Дмитро Масон, і сьогодні я хочу поговорити з тобою про щось, що може боліти прямо зараз. Можливо, ти той, хто все робить правильно, хто намагається, хто старається, хто не пропускає жодного богослужіння, хто молиться, хто служить, хто жертвує. І водночас десь глибоко всередині живе це відчуття несправедливості, ніби Бог бачить всіх, крім тебе. Якщо це про тебе, залишайся. Бо сьогодні ми розкриємо одну з найболючіших історій Біблії, історію, яку зазвичай розповідають неправильно. Ти знаєш притчу про блудного сина, але чесно, ми завжди фокусуємося не на тому. Ми милуємося поверненням молодшого, його покаянням, обіймами батька, а старший син залишається за кадром, як незручна деталь хеппі-енду. Але саме в ньому вся трагедія. Уявіть, ви все життя робите все правильно. Встаєте рано, молитесь, служите, жертвуєте часом, грошима, силами. Ви ніколи не підводили Бога, ніколи не йшли за своїми бажаннями. Ви зразок порядності. І раптом ваш брат, який спустив спадщину на повій і гулянки, повертається, і йому влаштовують бенкет. Теля відгодоване, музика, радість. А вам? Вам навіть козеняти ніколи не дали, щоб з друзями повеселитися. Відчувайте біль. Це не просто образа, це розбите серце того, хто вірив, що старання має значення. Знаєш, у чому справжня трагедія старшого сина? Не в тому, що батько його не любив. Трагедія в тому, що він служив, але не жив у любові. Він виконував правила, але не знав серця батька. Слухай уважно. Старший син був у домі, але почувався як найманець. Він говорить батькові: «Стільки років я тобі служу, не живу з тобою, а саме служу, як робітник, як той, хто має виконати норму, щоб заслужити схвалення». І ось вона, прихована біль тих, хто старанно шукає Бога. Вони шукають його схвалення, а не його близькості. Вони служать, щоб заслужити, а не тому, що вже прийняті. Це біль марного очікування. Коли ти все життя намагаєшся догодити, але всередині порожнеча. Бо ніхто не може достатньо старатися, щоб відчути себе гідним. Ніхто. А тепер найважливіше. Батько виходить до старшого сина. Не чекає, поки той увійде. Виходить і каже: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє». Чуєш? Не якщо ти заслужиш, не якщо будеш старатися більше. А ти вже має все. Просто тому, що ти син. Історія не про те, що батько знецінив старання старшого. Вона про те, що старший знецінив саму суть відносин. Він перетворив синівство на найманство. Він змінив любов на контракт. І знаєш, скільки людей сьогодні живуть так само? Вони в церкві, вони служать, вони читають Біблію, але всередині відчувають себе найманцями, які мають виконати план, щоб Бог нарешті їх помітив.
Але Бог не хоче твоїх досягнень, Він хоче твого серця. Якщо сьогодні ти впізнав себе в старшому синові, я хочу сказати тобі щось важливе. Твоє старання не марне. Бог бачить кожен твій крок, але Він не хоче, щоб ти заробляв те, що вже твоє. Він не хоче, щоб ти служив із обов'язку. Він хоче, щоб ти жив у свободі сина. Можливо, прямо зараз ти відчуваєш несправедливість. Ніби комусь дається легше, ніби хтось отримує більше, хоча заслуговує менше. Але послухай, любов батька не про заслуги, вона про приналежність. Ти не маєш заслуговувати на те, щоб бути любленим. Ти вже є, просто тому, що він батько, а ти син чи донька. Я закликаю тебе сьогодні, відпусти біль, відпусти це марне очікування, що колись Бог нарешті помітить твої старання. Він вже бачить, він завжди бачив, і він кличе тебе не до більшого служіння, а до справжніх відносин. Увійди в дім, не як найманець, а як син. Прийми бенкет, який батько приготував для тебе, не тому, що ти ідеальний, а тому, що ти його. Дякую, що був зі мною сьогодні. Якщо ці слова торкнулися твого серця, напиши в коментарях «Я син» або «Я донька». Просто як нагадування собі, хто ти є насправді. Підписуйся на канал, ставте лайк, якщо цей ролик був корисним. І пам'ятай, батько чекає не на твоє досконале служіння. Він чекає, коли ти нарешті повіриш, що його любов до тебе безмежна. До зустрічі в наступному відео. Благословень тобі!